Переходити дорогу з меншою з загрозою, потрапити під колеса. В Івано-Франківську з'явився перший острівець безпеки. Його комунальники облаштували на вулиці Івасюка. Це дві припідняті ділянки дороги з відповідними вказівниками, які мають нагадувати водіям, що тут пішохідний перехід. Перехожі у свою чергу можуть завдяки ньому зупинитися посеред дороги та зачекати, поки проїде автомобіль. Івано-франківці вважають, що така новинка тут якраз доречна. Я рахую, що дуже дуже добра ініціатива. Це вперше, безпека. Для пешеходів це в першу чергу, а в другу чергу це водій просто буде контролювати і задумується, ну, щоб не було ніякої аварійної ситуації. Я не знаю, але чоловік каже, що дійсно буде допоміжне. Він бачив таке в Європі. Він був безпосередньо тут, я стільки часто ходжу. Чудова ідея. Чудова ідея, тому що машини бачать здалека і зупиняються вже заздалегідь, скажімо так комунальному департаменті розповідають, практика встановлення таких острівців поширена у Європі, а от в Україні їх лічені одиниці. Добитися встановлення цього острівця в Івано-Франківську було вкрай важко. Такі фігури не передбачені державними будівельними нормами, а в ДАІ проект проходив погодження майже рік. Втім, надалі комунальники зубитятися не збираються. Ми поклали перед собою таку мету, щоб в місті Воно Франківську, оскільки мої європейське місто в нас повинні бути європейська інфраструктура дорожня, Відповідно, в нас повинні бути ці острівці безпеки, тому що в першу чергу це і захист пішоходів. Загалом вартість одного такого острівця складає майже 20 тисяч гривень. На вулиці Васюка комунальники планують встановити ще три такі фігури. Далі у планах облаштувати ще один на вулиці Незалежності.